сімнадцятирічній бердичівлянці Каріні Дмитренко щодня доводиться вести нелегку боротьбу за життя і здоров'я найдорожчої людини. Ще якийсь тиждень тому її з мамою поклали до лікарні. У жінки виявили запущену форму цукрового діабету, хворобу нирок, до того ж гангрена на шкірі стопи нестримно прогресувала.
З лікарні її виписали м, десь чотири дні назад. Сказали, що вже нічим тут не допомогти. Мали робити операцію, але забирався консиліум і сказали, що вона просто може не вийти з наркоза, серце може не витримати. В неї почки відказали.
Гангрена стопи швидко перекинулась на усю ногу, і жінка злягла. Тепер Каріна біля важкохворої мами вдома.
Забрали ми з больниці її ще в хужому стані, чим ми туди її ложили. Тобто в неї почались волдирі між ног, на ногах, між ног, именно на правій стороні. Вчора визивали скору, їй було дуже стало погано. Зі скорої сказали, що вона може до утра не дотягнути, так як вона держиться, її, в неї б'ється одне серце. Це благодаря цьому вона ще жива.
Її мамі лише п'ятдесят один. Тільки жити, радіти онукам, але лікарі, зі слів дівчинки, дають невтішні прогнози.
Вона не дотягне до наступного понеділка. Все. Да. Я і папа, все, більш нікого нема у нас. Більше у нас нікого нема. Хрещена допомагає, тітя Лена. Вона постійно з мамою.
Каріна – учениця дванадцятого училища, та тепер їй не до навчання. І вдень, і уночі слід бути поруч біля мами. Сім'я Дмитренків живе надто скромно. Житло, що на Вінницькій, аварійне, на стінах цвіль та тріщини. Коштів не те, що на лікування, на харчування інколи не вистачає. Лишається сподіватись на допомогу небайдужих людей.
Дуже просимо всіх, щоб допомогли. Кожний рубль – це продли, можна продлити життя людині. Допоможіть, будь ласка, цій дитині, хто чим може.
Потрібно підтримати дівчинку у нелегкій життєвій ситуації. Якщо ви бажаєте і маєте змогу їй допомогти, звертайтесь за телефоном два шістдесят один сорок дев'ять.